Ми з наметового містечка перші дні могли спостерігати ото малинове зарево над реактором.
Тоді оте зарево не здавалось красивим, і мало хто із них замислювався над тим, наскільки воно небезпечне.
У судах треба захистити права вдови. А хто, крім нас, її захистить? Треба пенсію вибороти людині, а потім треба, щоб вони їм дорахували.
Ярослав Олійник ледь не щодня проводить у судах, відстоює права членів громадського об'єднання «Прикарпат Чорнобиль». Кожен другий із них – інвалід. 70 побратимів, які були там до вшанування 30-х роковин, не дожили. Це вперше за 30 років в Івано-Франківську зустрілися усі члени тоді військового протипожежного батальйону. Усі, хто дожив, бо тоді їх було 259. Основна робота протипожежного батальйону тоді була дезактивація ЧАЕС. Хлопці відмивали приміщення і територію від вибуху.
Визвали в воєнкомат і сказали, завтра явитися, ложка і кружка. Казали, що ми нічого там робити не будемо, просто чергувати. Це була пожежна частина, що ми тільки якщо щось виникне, то нас виключать. Ну, а виявилося, що нам треба було там більше.
Ще не доїхавши туди, вони уже відчували першіння в горлі та скрип на зубах. Потім страшний біль у м'язах.
Ми мали дозиметри, але кажуть потім, що ті дозиметри були підкручені, так би мовити, вони були під... Але мали, звичайно, свою межу допустиму, скільки ми мали право взяти цих рентген. 25 нам казали, що якщо візьмемо 25 рентген, то значить у нас вже норма закінчена. Ну, до 25 ніхто не дотягував.
Члени Прикарпатбат Чорнобиль помолилися за тих, кого радіація уразила найбільше. Відправили панахиду і зауважили, що навіть через 3 десятки років пенсії добиваються через суд. Ліліана Хомишин, Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.